Вітаю звично о цій порі новини на Т Р К Львів. У випуску розповімо про квоти для української пісні, покращення медичних умов для людей з особливими потребами та ще багато іншого. У студії Ірина Палига. Мешканці Миколаївського району Львівщини сьогодні утворили живий ланцюг Красів Тростянець. Таким чином місцеві висловилися проти розміщення сміттєзвалища поблизу села, села Добряни. Нагадаю, попередньо облдержадміністрація погодила звернення міської ради Львова щодо виділення земельної ділянки для будівництва сміттєпереробного комплексу твердих побутових відходів. Така ділянка передбачалась саме у селі Добряни Миколаївського району. Однак представникам Львівської міськради не вдалося переконати Тростянецьку об'єднану громаду Миколаївського району щодо виділення земельної ділянки під сміттєпереробний завод. В мерії вже переконують, все буде відбуватися згідно з законодавством і лише громада має право вирішувати, що і як робити на території, яка їй належить. Радник міського голови Львова також запевнив, робота щодо пошуку ділянки триває, однак жодної конкретики оприлюднити не зміг. Тим часом ситуація на Грибовицькому сміттєзвалищі контрольована. Пошукові роботи зниклого працівника комунального підприємства «Збиранка» тривають, інформують надзвичайники. Підрозділи обласного управління надзвичайних ситуацій перебувають у черговому режимі. Проводиться спостереження за пожежною обстановкою схилу сміттєзвалища. Наразі пересипано сміття орієнтовно сімсот двадцять кубічних метрів. Водночас працівники Л К П «Збиранка» проводять роботи по засипанню поверхні полігону твердих відходів ґрунтом. Народні депутати вирішили, українці повинні слухати українські пісні. Тому і затвердили законопроект, згідно з яким передбачається: на радіостанціях повинні звучати українські пісні не менше, ніж кожна третя композиція, а пряме мовлення в ефірі повинно наповнюватися на шістдесят відсотків україномовним контентом. Тему продовжить Ольга Матейчик.
Напередодні у Києві народні обранці затвердили квоти для української пісні. Відтепер на радіостанції кожна третя композиція повинна звучати українською мовою.
Тішаться такому нововведенню й львів'яни.
Потрібно слухати більше української пісні, музики, взагалі потрібно більше продвигати, не знаю, українську музику, взагалі все українське.
Чую на дачі шансон український, а там українських пісень раз, два та обчолся. Я люблю дійсно українські пісні і не так дуже, як той казав, люблю, але я люблю дійсно, хай буде справедливість. У Росії ні одної пісні нашої не чути, а тут хай буде хоч третя наша, і то буде вже добре.
А от на нашому львівському радіо українська пісня звучить постійно, незалежно від квот. Так було завжди, так і буде надалі.
Ми завжди були україномовними на сто відсотків і не залежали від квоти, були, ну, скажімо, мали ці квоти за всіх, та, тримали ці квоти за всіх, тому що е, не є пісенним радіо, є розмовним радіо, але коли е, ставимо пісні, ну, в інтернет-мовленні, наприклад, вони завжди суто українські. У нас немає ані російськомовного контенту, ані іноземних якихось виконавців.
Та й всі інші львівські радіостанції у своєму ефірі крутять українське, підтверджує цей Тарас Гаврик. Він теж працює на радіо, а окрім цього й створює власний музичний продукт, виключно українською. Його твори нині транслюють на львівських еф ем. Та співак зізнається, вийти на всеукраїнський рівень важко. Хоч би через те, що, припустимо, в Одесі чи в Херсоні на хвилях звучить переважно російськомовне.
Мені, як співакові, я маю надію, це дає шанс пробитися на ем, такий всеукраїнський рівень в контексті радіостанцій мережевих.
Пісня, вважають фахівці, це теж засіб формування національної свідомості.
Дуже важливо, що нарешті люди збагнули величезну морально-психологічну значущість пісні для формування національної ментальності, для формування національно-патріотичних переконань.
Окрім пісень, депутати затвердили й частку україномовного контенту в ефірі радіостанцій, не менше ніж шістдесят відсотків якого повинно звучати державною. Ольга Матейчук, Назар Петуляк. Новини.
Працювати чи відпочивати? Попит на сезонну роботу є, а пропозицій вистачає не усім. Офіційної роботи практично немає, а скільки є нелегальних варіантів заробітку, ніхто підрахувати не може. Обласний центр зайнятості теж не має значних пропозицій. Фахівці зізнаються, на сезонну працю місцеві роботодавці запрошують неофіційно, а з інших областей України щороку запрошень все менше.
шістнадцятирічний Віталік завдяки знайомим цього року продає. Хоче машину, тому пішов заробляти.
За місяць можна і до восьми тисяч мати. Ну, але то якщо добре постаратися.
Працює влітку і першокурсник Ростик. Хлопець роздає листівки. П'ять годин, зізнається, не важко, але спекотно.
Скільки так можна заробити?
Як, не знаю, дві-три тисячі. Ну, може більше, не знаю. Просто в мене робота виходить так, а до четвертої години тільки можу працювати.
З юного віку до роботи за грошову винагороду звикли і ці хлопці.
Моя тьотя працює в магазині, я її підміняв і заробляв гроші. Ну, і пас корів, мені баба давала за це теж гроші. Міг щось купити в магазині.
Наталя випускниця, але в студентські роки вже працювала за спеціальністю.
Я була на індивідуальному плані відвідування в університеті. Я працювала психологом в школі початковій. От, а зараз літом відпочиваю.
З роками пропозиції на офіційну сезонну роботу зменшуються, розповідають в обласному центрі зайнятості. Жодних вакансій немає з півдня України. А зараз тільки чотири підприємства Львівщини хочуть взяти робочу силу на літо.
До нас звернулися підприємства сфери обслуговування міста Львова. Це переважно готелі, це є кафе, де потребують офіціантів, мийників посуду, покоївок, інших підсобних робітників.
Зарплата на таких роботах, звичайно, переважно дві-три тисячі гривень в місяць. Хочу констатувати, що сезонні роботи з кожним роком все втрачають попит у мешканців Львівщини, але, власне, які проводяться на теренах області і України загалом. Альтернативою на сьогоднішній день є сезонні роботи за кордоном. Вони є більш оплачувані і наші громадяни їдуть туди.
Молодь повинна вчитися заробляти, зізнаються представники старшого покоління. Тоді діти стараються менше витрачати батьківських грошей, бо знають ціну копійки.
Вони повинні підробляти. За рубежом кругом і з раннього дитинства приучають е, трудитися. Так нехай вони трудяться. Хто кому як положено, хто раніше, хто позже, но щоб всі працювали.
Хай працюють, це дуже приємно, і за кордоном так роблять, і копійку заробляють.
Ірина Качмарик, Олег Греб. Новини.
Дитячий майданчик – зони відпочинку для малечі. Особливо влітку, коли закінчилось навчання у школах, дітей у відпочинкових зонах побільшало. Це хороша можливість підзаробити у приватних власників, які поблизу комунальних дитмайданчиків створюють власні відпочинкові атракції. Діти, звісно, хочуть спробувати щось нове, та приватні атракціони платні. Чи законні такі зони, Ольга Тимуляк розповість вже у випуску о двадцятій тридцять. Впродовж трьох місяців у Львові діяв соціальний міжнародний проект «Можливості створюємо разом», який має на меті збереження репродуктивного здоров'я жінок з інвалідністю. Головне, чого прагнули організатори – інформувати людей та поліпшити якість та доступність медичних послуг. За цей час встигли встановити три спеціальні гінекологічні крісла при поліклініках, аби жінкам з порушеним опорно-руховим апаратом можна було б проходити обстеження. У планах і надалі створювати комфортні медичні умови для особливих людей.
Близько дев'яноста відсотків людей з інвалідністю, які у Львові пройшли огляд, обстеження диспансерної, диспансерні консультації такі. Наступний результат, що ми мали семінари, ми далі проводили інформування і маємо відгуки, що наша праця має добрі результати, що все ж таки розуміння проблематики стає глибшим, ґрунтовнішим.
Сьогодні вранці після важкої хвороби померла відома львівська громадська діячка і політик Віра Лясковська. сімдесятисемирічна Віра Дмитрівна народилась на Черкащині, закінчила Львівський політехнічний інститут. Працювала у Львівському політехнічному інституті, очолювала обласний комітет з охорони праці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — третьому роках була заступником голови Львівського облвиконкому. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до дві тисячі восьмого на посаді проректора Львівського державного інституту фізичної культури, а від дві тисячі десятого – перший заступник голови управління обласної громадської організації охорони природи.
Віра Лісковська неодноразово обралася депутатом Львівської міськради, займалася питаннями збереження історичного середовища та охорони природи. Завдяки їй у судовому порядку було врятовано від вирубки під забудову декілька гектарів лісу у Брюховичах. Віра Лісковська померла внаслідок важкої хвороби, поховають її на Личаківському кладовищі. Село Знадсяння. У Львові презентували книжку про село Мацьковичі з Надсяння, жителів якого у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому переселили до тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Автори книги «Діти депортованих з Надсяну українців» описали не лише село Мацьковичі, а ще й Перемишль та довколишні села. Є у книзі й чимало фотографій про історію населених пунктів. Автори сподіваються, діти та внуки мацьковичан зможуть дізнатись більше про своїх рідних. Тираж книги п'ятсот примірників.
Книжка називається «Село Знацяння». Не село в Надсяння, а з Надсяння. Тому що село виселене. Тепер там е, практично українців нема.
Ця книжка містить дуже багато історичних матеріалів, не тільки що стосується цього села, але і навколишніх сіл, і всього Надсяння. Ми будемо мати таку, вірніше, зберігати таку традицію, щоб цю книжку не продавати, а роздати перш за все тим людям, які жили в цьому селі і їхнім нащадкам.
Камені землі обітованої. Саме під такою назвою напередодні у Львові відбулось відкриття персональної виставки відомого львівського художника Ігоря Гапона. Роботи автор писав впродовж двох тижнів у святих місцях Ізраїлю. Саме туди ще у березні львівського художника запросили на міжнародний пленер для представлення України. Також у цьому пленері взяли участь художники з Сербії, Росії та, власне, Ізраїлю. Триватиме виставка до двадцять восьмого червня у приміщенні Національної спілки архітекторів України «Порохова вежа». Вхід вільний.
Ізраїль – це абсолютно інша цивілізація. Перший раз я туди приїхав, я був просто вражений архітектурою старовинною, природою.
Маємо дуже успішну виставку з нових місць. Виставка дуже поважна, масштабна. І, очевидно, за такий короткий час зробити таку виставку – це великий успіх для Ігоря Гапона. Ми маємо абсолютно нові картини з святих місць, пейзажі незнайомої йому цивілізації, землі.
Вже цієї неділі християни відзначатимуть одне з найбільш світлих свят – Святої Трійці. Воно завжди припадає на п'ятдесятий день після Пасхи. Напередодні люди прибирають свої домівки, а також озеленюють їх. Ця традиція сягає своїм корінням ще у сиву давнину. Звідси ще одна назва П'ятдесятниці – Зелені свята. У багатьох домівках досі прийнято розкладати на підлогу або ж ставити у вази так зване татар-зілля. Квіти і зелень дерев є ознакою життя, тож стали символом життєдайного Святого Духа.
Як природа навесні оновлюється зеленню і квітами, так і Свята Церква та її вірні оновлюються силою Святого Духа. Наші пращури вірили, що зелень на трійцю захищає оселю від всякого зла. А ще у цей день не можна купатись у водоймах, бо русалки можуть затягнути на дно. Що ж, у мене це вся інформація на цю годину. Підсумуємо день звично о двадцятій тридцять. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Зустрінемось.